Вітаю вас, шановне товариство! Нарешті настав той момент, коли я записую гайд на Тайда для вас. Цей герой зараз дуже непоганий, на вісім тисяч рейтингу це топ два офлейнер за вінрейтом, вісім тисяч плюс рейтингу мається на увазі, топ один тільки Doom, і зараз ми будемо спостерігати за Tidehunter на прикладі тридцять третього. Я подивився деякі ігри його, і в цілому він грає за одним і тим самим сценарієм. Перш за все, починаємо зі стартового закупу. Дивіться, справа в тому полягає, що він не бере Quelling Blade на Tidehunter, і я також вам не рекомендую це робити. Чому так? В деяких іграх він замість танго може взяти гантлетку, наприклад, на Tidehunter, щоб більше статів ще мати, але тут бере просто танго. Я б також брав просто танго і грав би на е, фастовий брейсер. Бачимо, що на перші гроші він якраз таки цей брейсер і приносить. Справа полягає в тому, що так, у тебе Quelling Blade, він, звісно, допомагає тобі добивати кріпасів, і Anchor Smash по кріпам більше демажить, але, як на мене, це, ну, не варто того. У тебе головне це стати, котрі в тебе є, і це набагато профітніше. Також тут важливий момент. На першому рівні Gush — це, напевно, найкращий single target spell в доті. Тому що, якщо подивитися, то тут сто десять демеджа, уповільнення на сорок відсотків, герой майже не рухається, і плюс до цього ще мінус армор у героя. Відповідно, ти можеш вбивати майже будь-якого героя в доті. Що це означає? Це означає, якщо у тебе є хороший саппорт, ти можеш не качати Anchor Smash на першому е, рівні, для того, щоб там тобі зручніше було добивати кріпасів. Ти іноді можеш справді качнути собі Gush, якщо граєш умовно з якоюсь Hoodwink, це взагалі імба, бо у неї перший спел буде за рахунок цього більше ще демажити, або ж якщо граєш з Ліоном, під гранату ти вбиваєш будь-якого саппорта, котрий втрачає позицію, іноді навіть керрі, якщо він не може вийти. Тут просто ситуація в тому, що він вирішив грати більше на те, щоб качати кріпасів, Войда він напрягти цим гашем ніяким чином не може, бо він просто банально вистрибне, а Пугна, ну, напевно, поважав, подумав, що їй складно також бити, вона далеко знаходиться, не було ситуації, тому ситуативно качає якраз таки Anchor Smash. Далі на другому рівні ми бачимо, він качає собі Kraken Shell. Хоча тут я вас закликаю, якщо ви граєте зі своїм другом або з героєм, котрим ви можете вбивати на лінію теоретичних героїв, все ж таки качати Gush. Справа в тому, що ну, цей Kraken Shell, відверто сказати, йому багато не дає імпакту е, в цій ситуації. Так, його там, ну, Void не пробиває, Пугна також відчутно менше б'є, але кіл-потенціал у нього також відчутно менший, тому що у нього банально немає гаша. Відповідно, ось ця Пугна, котра бігає тут з чотириста здоров'я, наприклад, чи Void, котрий витратив Time Walk, вони б могли бути легкою ціллю для, для цього Тайдхантера. Тепер давайте поясню, чому ж зараз Tide має доволі таки високий вінрейт. Дивіться, перш за все, якщо ти граєш на фрі-лінії, ти можеш на перші гроші купляти фейзи. І загалом запам'ятайте, коли ви граєте на Tidehunter, ви завжди повинні купляти фейзи. Окрім того, що цей айтем дає тобі армор і збільшений move speed на зрівнянні там з якимись арканами теоретичними, він ще дає дуже важливий демедж на твоєму герою, котрий збільшується з Anchor Smash.
Плюс, якщо ти граєш один на лінії там теоретично, тебе дуже складно напрягати. Така прокачка, як у тридцять третього зараз, вона говорить про те, що він просто хоче грати на свій фарм, і проти Войда у нього, ну скажімо так, дуже логічно все зараз виглядає. Хоч він там і не качнув цей гаш, але він хоче принести собі фейзи на перші гроші. Він розуміє, що гашем він Войда напрягати не може через Time Walk, але він може його постійно бити з руки і постійно пробивати Anchor Smash, зафорсуючи його та натискати Time Walk. В цьому полягає його ідея на Tidehunter. І відповідно ми бачимо, Пугна його б'є по двадцять демеджа. Це взагалі смішно, при тому, що у Пугни загалом шістдесят два, звісно, є знову ж таки мінус, що гаш він не використовувати не може, щоб бити цю Пугну, і тому повністю грає на свій фарм. Але бачимо, що цей фарм виправдовує себе абсолютно, бо, здавалося б, Void Пугна лінія доволі таки складна, але бачимо, що у нього тридцять п'ять на десять проти шістнадцять на один. Тобто це більше, ніж в один, більше, ніж в два рази, вибачаюсь, він обганяє ворожого Faceless Void по фарму, і це є круто. Дивіться, ще один момент хочу проговорити. Коли ти береш на Tidehunter шостий level, не поспішай качати скілпойнт Ravage. Справа полягає в тому, що цей Ravage не завжди ти зможеш використати, бо, наприклад, якщо ти його зараз качнеш на Tidehunter, то, ну, навряд чи ти когось об'єктивно тут вб'єш. Що можна альтернативно качнути? Альтернативно можна, якщо ти тут стоїш один і саппорт пішов стакати, наприклад, еншентів тобі, що важливо доволі таки робити, і Рубік дарма цим не займається зараз, бо Тайду він по факту ніяк не допомагає і може грати на стаки, бо стаки це експа для нього і голда в тому числі також для цього Рубіка. Так от, якщо б він стояв би один, він би міг сміливо собі качнути Kraken Shell в три і навіть піти там за tower, фармити лісних кріпасів і грати ось, ось таким чином. Але бачимо, що він поки що пріоритет, пріоритетно намагається напрягати Faceless Void. Звертаю увагу, що головна імба зараз Тайда по айтем білду полягає в тому, що ти на перші гроші собі приносиш старий добрий Владмір. Це завжди купляли на Tidehunter, і це є ефективною історією. Шановне товариство, в своєму телеграм-каналі я розказав історію, котра трапилась з одним з українських гравців Доту SoulQ. Це ранг п'ятсот паб-гравець, і на святкуванні Нового року він був зі своїми батьками на дачі у дідуся, а в їх квартиру на наступний день в їх дім попала російська ракета. Будь ласка, перейдіть і почитайте цю історію. Це важливо знати всім, хто думає, що Дота вне політики, і там також є банка. Обов'язково, будь ласка, підтримайте будь-яким донатом їх сім'ю, адже тепер у них просто немає квартири. Ефективність цього айтема полягає в тому, що окрім манарегенерації приємної доволі таки на Tidehunter, котра тобі потрібна, ти отримуєш ще і damage плюс lifesteal. Ну і в цілому це командна шмотка, котра доволі важлива. Він підходить, натискає ось так Anchor Smash, і бачимо, що це його доволі сильно лайфстілить. Айтем справді потужний, і добре, що цей а, айтем взагалі зараз Владмір активно починає купляти на офлейнерах, бо У нього прибрали рецепт патчі, він тепер без рецепту, відповідно, він дешевший, відчутно. І на Тайді, ну, ми бачимо, що буквально три Anchor Smash по пачці кріпів, і він вже full H P. Це дуже потужно. В цій грі не зважайте на те, що вони ведуть вже багато по нетворсу, у нього ідеальний item build на Тайда, котрий я раджу вам купляти абсолютно завжди. Це класика. Якщо ви там будете відхилятись по item build у якось, можливо, це ситуативно і буде добре, але тим не менш, те, що він купляє зараз, це абсолютний must-have в кожній грі на Tidehunter, будете так брати, ніколи не будете помилятись. Далі він бере собі Mage Slayer. Ну, тут все логічно, знову ж таки, Anchor Smash діє на Mage Slayer, ти більше демажиш, Mage Slayer дає тобі Magic Resist, тебе дуже складно вбити. В тімфайті ти натискаєш Mage Slayer по багатьом героям, у них зменшена мана регенерація, о, вибачаюся, мана регенерація, Magic Damage, що також дуже потужно і посилює твій тімфайт. Ну і окрім цього, подивіться на мана регенерацію Тайда. За культним браслетом у нього дев'ять мана регенерації в секунду. Це прям дуже приємно на цьому герою, і якщо раніше тобі треба було купляти Soul Ring обов'язково на Tidehunter для того, щоб у тебе мани вистачало на все, то зараз тобі не треба витрачати, скільки він там, вісімсот п'ятдесят п'ять, здається. Ні, вісімсот п'ять навіть коштує. Тобто це половина Владмірса майже Soul Ring. Ну, майже, ладно, там, близько до цього. Відповідно, це абсолютний кайф. Ти купляєш ось ці дві шмотки, ти, ну, в такій хорошій, при хорошій лінії, а у Тайда дуже часто буде хороша лінія, е, швидко їх будеш мати, і ось таким чином можеш ходити вже на такому таймінгу і робити що завгодно в тімфайтах. Також нагадую, що шард на Tidehunter — це абсолютна імба. Те, що ти можеш ось таким чином вішати цей шард, те, що ти просто не даєш героям піти від тебе, тому що вони, ну, це навіть дуже важливо, коли ти граєш проти умовного Ember Spirit, ну і героїв, котрі доволі мобільні. Вони не можуть просто за рахунок цього якора нічого зробити, і це по грі сильно, та навіть зараз це сильно, бо воно і damage дає, і, відповідно, це дуже багато kill потенціалу також е, додає команді Dire. Наступна шмотка, котра у нього є, це Blink Dagger. Абсолютний must-have на Тайді. Бувають ігри, в пабліку я бачив, де він не купляє собі Blink. Таке також іноді буде траплятися при умові, що у тебе є багато героїв, котрі можуть ініціювати, і відповідно тобі можна розраховувати на них. Але я б радив все рівно його купляти третьою шмоткою, там навіть до шарда можна, іноді можна після, як ви забажаєте вже, в залежності від гри. Бо все ж таки Тайд — це ініціатор, і без блінка тобі, ну, складно грати банально. Це твоя мобільність, це твоя ініціація, це дуже і дуже важлива історія, щоб ти міг брати собі цей Blink Dagger. Не ігноруйте цей айтем. Ось приклад гри, де на Tidehunter він не бере собі Blink Dagger, бо йому треба аури на команду, бо у нього є Faceless Void, котрий може йому виграти гру. У нього є Котл в цілому, котрий з Manta Style ом тут бігає і з Мідасом доволі цікавим айтем білдом. І відповідно за рахунок цього у нього топ один нетворс. Він дуже багато фармить кріпів, ходить просто як танк. Також теоретично можна таким чином грати, але здебільшого я б все рівно рекомендував брати Blink, бо це більш надійно і ви не будете страждати від недостатку ініціації. Також по реведжу, якщо ви будете давати ось такі реведжі, запевняю вас, не треба тут сумувати, бо Ну, це трапляється з будь-яким Тайдхантером, навіть зі мною. Ті, хто знають, ті знають. По останнім шмоткам тут, знову ж таки, все залежить від гри, але теоретично, якщо тут замість пайпа у нього є blink або замість шиви є blink, далі треба все рівно купляти refresher. Але refresher, якщо ви будете купляти для двох реваджів, запам'ятайте, у вас обов'язково повинен бути якийсь айтем на ману. Тобто це шива умовна, котра буде давати доволі таки багато тобі статів, щоб у тебе достатня кількість була мани. Чи, не знаю, чи може якийсь hex, чи може щось на кшталт цього. Бо якщо ти купляєш собі refresher зараз на тайді, то, ну, у тебе дуже багато мани витрачається. Це триста двадцять п'ять, refresher дається триста п'ятдесят, так. І відповідно потім ще один ravage, це скільки виходить? триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, тисяча мани. А у нього взагалі тисяча мана пул. Уявіть, якщо у нього refresher. Тобто нейтральна шмотка ще в ідеалі у тебе повинна бути на ману якусь. Тому зараз загалом люди на Tidehunter, ну, стараються, якщо у тебе такий от item build, уникати refresher і купляти його пізніше вже в гіпер лейтгеймі. А до цього купляють приблизно ось такі шмотки і, звісно ж, ситуативно не забувайте про blink. По талантам, друзі, запам'ятайте, тут все доволі таки просто. Ти береш собі завжди на десятому рівні правий талант, на п'ятнадцятому також правий талант. Не треба думати про те, щоб взяти лівий талант на п'ятнадцятому. Тут теоретично можна зробити, знаєте коли? Коли ти граєш проти умовної медузи, от проти медузи можна справді задуматись про те, щоб взяти талант на зменшення шкоди з Anchor Smash. Це один з небагатьох випадків, коли так можна зробити. І ще теоретично, теоретично можна проти Морфата. Тобто, тобто проти героїв, у котрого, е, у котрих багато демеджа, ось цього базового, відповідно, можна ось так спробувати зробити. На десятому рівні Anchor Smash, тому що у тебе завжди damage з Anchor Smash допомагає тобі фармити. Лівий талант за умови, якщо ти хочеш взяти Fast Aghanim, але я хейтер Fast Aghanim на тайді, тому загалом не рекомендую його взагалі брати. На двадцятому завжди лівий, ніяк інакше просто. Тут працює по принципу того, що враховує убивство від Anchor Smash, ще котрі були зроблені до того, як ти взяв цей талант, відповідно, у нього, бачите, ну це навіть в таланті написано про це. І на двадцять п'ятому завжди абсолютно на тривалість Реваджа, бо в лейтгеймі е, кількість, тривалість стану на будь-якому герої — це фактор, котрий може виграти тобі е, гру. Тепер поговоримо про те, які герої хороші з Тайдхантером. Я запевняю вас, що в цілому Тайд — це такий універсальний герой, котрий може грати абсолютно з будь-якими героями. Тобто навіть якщо ти граєш з двома мілішниками, це все рівно доволі таки добре, як на мене. Бо, ну, мається на увазі два мілішника на лінії. Бо ти можеш качати собі просто Kraken Shell і Anchor Smash і грати таким чином на свій фарм. Але найкращим рішенням буде грати на Tidehunter з умовним Hoodwink, Ліоном і ось такими сильними рейндж-героями. З Рубіком я б насправді... Ну, Рубік також прикольний, але справа в тому полягає, що м, там Не те, що ти більше на kill потенціал граєш, а ти просто даєш Fade Bolt плюс Anchor Smash в героя, і він взагалі мало демеджу дуже має і не може добивати адекватно кріпів. Тому там більша фішка полягає в тому. Тому надійніше я б рекомендував брати Hoodwink, Ліона, ну і давайте, ладно, все ж таки Рубік поставимо його на топ три range героїв. Всі інші персонажі, вони також можуть бути, але там, якщо з мілішниками, то більше грає на свій фарм через Kraken Shell без гашу, як тридцять третій робив в першій грі. А, а якщо з рейнджами, то задумайся про те, щоб гаш качнути, якщо у тебе є kill потенціал, щоб в один у тебе він був і ти міг вбивати героїв. Тепер давайте поговоримо про те, яких героїв Тайд справді поганий і коли його не варто пікати взагалі. Дивіться, як на мене, Тайд не є найкращим героєм, якщо ти граєш проти умовного Манкі Кінга, ми це розуміємо, ти його взагалі ніколи не повинен брати Тайда, тобто там габзелики тобі будуть на лінії. Також є доволі сильний agility герой, це Сларк, один з найкращих, бо там ти Сларка можеш понапрягати перші тільки рівні, але далі, якщо він розкачається, ти йому нічого взагалі не будеш робити. Якщо ми говоримо про Урсу, то тут якраз таки буде той варіант, де ти качаєшся через гаш, і ти справді можеш напрягати цю Урсу. Просто не налови багато стаків, коли у неї буде третій рівень, і таким чином, я думаю, буде все нормально. Ну і неприємний керрі — це проти Тайда Разор, звісно. Проти нього також складновато грати. Проти кого по грі складно Тайду? Ну, тут все, я думаю, буде доволі таки просто. Один з найскладніших героїв — це Дум, котрий дасть тобі Дум, і ти нічого не зможеш зробити. Але це може працювати в дві сторони. Ти можеш дати ревеш, повністю розкастуватись, і Дум навряд чи він тебе буде вішати. Також будь-який герой з Silver Edge, також непоганий герой — це Легіонка, тому що, тому що тебе можуть задуелити, Kraken Shell у тебе не працює, і тебе можуть вбивати дуже часто просто за тривалість дуелі. Із саппорт героїв я б сказав, що доволі хороший проти Тайда це Дізраптор, бо він може просто закрити в клітці і ти нічого не зможеш натиснути. Але Дізраптора зараз взагалі ніхто не пікає, тому, напевно, Тайд і має такий хороший winrate, бо проти нього справді малувато зараз адекватних героїв. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами наступного разу. На все добре.